Кілька десятиліть тому в промисловому провулку на околиці Осаки я зустрів чоловіка на прізвисько Годинникар. Він працював не зі секундними стрілками чи шестернями наручних годинників, а із залізними та алюмінієвими блоками двигунів РБ-26 та 2GZ. Я пам'ятаю, як він провів мене до своєї майстерні, місця, де в повітрі пахло високооктановим бензином та розпеченим металом. На робочому столі стояв розібраний двигун від економного сімейного седана. «Подивіться на це», – сказав він, вказуючи на впускні отвори. Завод навмисно залишив їх грубими та вузькими. Цей автомобіль розроблений посереднім не тому, що двигун не може працювати краще, а тому, що маркетинг вирішив, що так і має бути. Тієї ночі я дізнався незручну правду, яку виробники автомобілів не хочуть, щоб ви знали. Ваш автомобіль насправді є розстроєною версією самого себе. Сьогодні ми дослідимо сіру зону. Це 20 методів, які пуристи та андеграундні тюнери використовували роками, щоб розкрити приховану силу. Ми говоримо про модифікації, які, хоча й можуть бути на межі законності з точки зору технічного огляду чи викидів, є механічно блискучими. Ми збираємося дізнатися, як змусити ваш двигун дихати, як оптимізувати вибух у циліндрі та як зменшити внутрішню вагу, щоб кожна кінська сила безперешкодно досягала землі. Декаталізація або видалення каталітичного нейтралізатора. Для сучасного автомобіля з високопродуктивним двигуном вихлопна система найближче до спроби пробігти марафон, дихаючи через соломинку. Головним винуватцем цього задухи є каталітичний нейтралізатор. Цей компонент являє собою керамічні стільники, покриті дорогоцінними металами – платиною, паладієм та родієм, призначені для перетворення токсичних газів на менш шкідливі. Це чудова деталь для навколишнього середовища, але катастрофа для швидкості. Внутрішня структура каталітичного нейтралізатора створює те, що інженери називають зворотним тиском. Вихлопні гази, які повинні бути відкинуті назад, вдаряються об цей бар'єр, відскакуючи назад до двигуна та перешкоджаючи виходу газів для наступного циклу згоряння. Видалення каталітичного нейтралізатора, відомого у світі тюнінгу як DCAT або встановлення тестової труби, передбачає заміну цього обмеження прямою трубою з нержавіючої сталі. Усуваючи цей бар'єр, швидкість вихлопних газів різко зростає. Це дозволяє двигуну швидше спорожнятися і, отже, набагато ефективніше вбирати свіжу паливо-повітряну суміш. У двигунах з турбонаддувом виграш вражаючий, оскільки турбокомпресор може обертатися з меншими зусиллями, оскільки на виході з турбіни немає блоку, що зменшує турбозатримку. Модифікація повітряного фільтра Airbox Mod.
Існує поширений міф, що для збільшення потужності потрібно купувати ті барвисті конічні повітряні фільтри, які ви бачите у фільмах. Реальність така, що ці фільтри часто втягують гаряче повітря з моторного відсіку, позбавляючи вас потужності замість того, щоб додавати її. Справжня механічна чорна магія полягає в модифікації оригінального повітряного фільтра вашого автомобіля. Виробники проєктують ці повітряні фільтри з перегородками, резонансними камерами та вузькими впускними трубами, відомими як шноркелі, і все це з єдиною метою – зробити двигун якомога тихішим. Шум впускного колектора дратує пересічного клієнта, але для нас цей шум – це потік повітря. Модифікація повітряного короба передбачає видалення всіх внутрішніх пластикових обмежувачів, які створюють турбулентність та обмежують потік повітря. Згладжуючи внутрішню частину короба та збільшуючи діаметр впускної труби, підключаючи її безпосередньо до повітрозабірника в бампері, ми перетворюємо стандартний повітряний короб на високопродуктивну систему впуску. Механіки гонок часто називають це ламінарним потоком. Ми хочемо, щоб повітря надходило до двигуна, як спокійна текуча річка, а не хаотичний шторм. Після цієї модифікації ви помітите, що двигун набагато швидше реагує на дросельну заслінку. Звук змінюється на глибокий рев, коли ви повністю відкриваєте дросельну заслінку, що свідчить про те, що двигуну більше не потрібно так сильно працювати, щоб втягнути повітря. Ручне зміщення кута запалювання. Час запалювання – це все в житті, і в двигуні внутрішнього згоряння кут запалювання – це різниця між млявим двигуном і готовим до треку звіром. Час запалювання – це точний момент, коли свічка запалювання спалахує відносно положення поршня. Виробники встановлюють іскру трохи пізніше, затримка запалювання з міркувань безпеки. Це дозволяє автомобілю працювати на низькоякісному бензині без детонації двигуна або передчасної детонації. Це запобіжна сітка, яка знижує потужність та ефективність. Зміщуючи кут запалювання вручну або фізично повертаючи розподільник у класичних автомобілях, або обманюючи датчик положення колінчастого вала у сучасних, ми змушуємо вибух відбуватися на кілька мілісекунд раніше. Це дозволяє тиску згоряння досягти свого піку саме тоді, коли поршень знаходиться в ідеальному положенні для отримання повної сили зниження. Результатом є помітне збільшення крутного моменту на низьких і середніх обертах. Автомобіль відчувається набагато живішим, ніби йому вкололи адреналін. Цей метод є незаконним згідно з гарантійними стандартами, оскільки він вимагає відповідальності від водія. Через зміщення кута випередження запалювання двигун стає чутливішим до температури та якості палива. Видалення ЕГР – рециркуляція вихлопних газів. Клапан ЕГР – рециркуляція вихлопних газів, з точки зору продуктивності є одним з найгірших винаходів в історії. Його функція полягає в тому, щоб брати частину гарячих, брудних, згорілих вихлопних газів та повторно вводити їх у впускний колектор двигуна для зменшення викидів оксиду азоту.
Теоретично це звучить добре для планети, але на практиці це як змушувати бігати, дихаючи через трубку, підключену до вашої власної травної системи. Ці гарячі гази зменшують концентрацію кисню в циліндрі та заповнюють впускний колектор липким чорним шламом, який зрештою засмічує всю систему. Видалення ЕГР передбачає механічне блокування цього проходу вихлопних газів за допомогою заглушки або повного видалення клапана. Роблячи це, ви гарантуєте, що ваш двигун дихає лише свіжим, багатим на кисень повітрям у кожному циклі. Результатом є не лише незначне покращення потужності, але й значне збільшення терміну служби двигуна. Форсунки залишаються чистими, згоряння відбувається набагато повніше, а моторна олива довше забруднюється. У світі досвідчених механіків відключення системи рециркуляції відпрацьованих газів ЕГР є першим кроком у будь-якій серйозній модифікації двигуна. Хоча в багатьох країнах це може призвести до невдалої перевірки на викиди, якщо технік буде особливо ретельним, переваги для механічного стану автомобіля незаперечні. Теплоізоляція впускного колектора, золота світловідбиваюча стрічка. Тепло – тихий ворог потужності. Коли повітря нагрівається, воно розширюється, а це означає, що в тому ж об'ємі простору менше молекул кисню. Якщо повітря, що надходить у двигун, гаряче, згоряння буде слабким. Проблема полягає в тому, що моторний відсік – це піч, яка досягає температури понад 90 градусів Цельсія, а пластикові або металеві впускні труби поглинають це тепло та передають його повітрю, що надходить у циліндри. Саме тут і приходить рішення, яке, здається, взяте безпосередньо з НАСА – світловідбиваюча золота стрічка. Ця термострічка спочатку використовувалася в двигунах Формули 1 та космічних апаратах, відбиває до 80% променистого тепла. Обмотуючи впускні труби та повітряний фільтр цим матеріалом, ми створюємо тепловий бар'єр, який значно охолоджує повітря всередині. Це не та модифікація, яка дасть вам 50 кінських сил, але вона гарантує, що наявна у вас потужність не випарується після 10 хвилин інтенсивної їзди. Це те, що тюнери називають стабільністю продуктивності. Механічно це запобігає необхідності ЕБУ уповільнювати кут випередження запалювання для захисту двигуна від гарячого повітря. Це реальне та відчутне покращення, особливо у спекотні дні або в умовах дорожнього руху. Крім того, це надає вашому двигуну професійного вигляду, готового до гонок. Видалення резонатора. Якщо каталітичний нейтралізатор є головним перегородкою, резонатор є охоронцем тиші. Резонатор – це камера у вихлопній системі, призначена для придушення певних звукових частот за допомогою хвильової інтерференції. По суті, це горбистий ящик для звукових хвиль та вихлопних газів. Хоча обмеження його потоку менше, ніж у каталітичного нейтралізатора, він все одно порушує лінійний потік вихлопних газів. Видалення резонатора передбачає вирізання цієї камери та зварювання на її місці прямої труби.
На відміну від видалення заднього глушника, який може зробити автомобіль нестерпно гучним, видалення резонатора зазвичай створює глибший, хрипкіший та агресивніший звук, не дратуючи під час тривалих поїздок. З механічної точки зору ми усуваємо непотрібне розширення та стиснення вихлопних газів, що допомагає підтримувати постійну швидкість потоку вихлопних газів. Це улюблена модифікація серед ентузіастів, оскільки вона недорога та повністю змінює характер автомобіля. Двигун відчувається більш вільним у верхньому діапазоні обертів, де обсяг вихлопних газів настільки великий, що будь-яка невелика допомога при прискоренні перетворюється на виграні мілісекунди. Портування та полірування. Ми підходимо до одного з найвишуканіших та найефективніших методів старої школи. Коли двигун сходить з конвеєра, головки блоку циліндрів мають дефекти лиття, металеві задирки, шорсткі поверхні та погано оброблені кути. Для виробника полірування кожного повітряного отвору вручну було б дорогим, а масове виробництво неможливим. Для нас це можливість знайти потужність там, де інші бачать лише метал. Процес портування та полірування передбачає зняття головки блоку циліндрів та за допомогою точних інструментів згладжування та невелике розширення впускних та випускних отворів. Шорсткість стінок створює мікротурбулентність, яка уповільнює потік повітря. Поліруючи ці поверхні, хоча й не до дзеркального блиску на впускному отворі для сприяння потоку повітря, ми дозволяємо повітрю текти з набагато меншим опором. Уявіть собі різницю між ковзанням по шорсткій бетонній гірці та ідеально гладкій водній гірці. Повітря потрапляє в циліндр швидше та в більшому обсязі, що призводить до набагато потужнішого та ефективнішого згоряння. Цей метод інженери вважають безкоштовним збільшенням потужності, оскільки він не додає нових деталей, а лише оптимізує те, що вже є. Це виснажлива робота, яка вимагає вмілих рук, але нагородою є двигун, який плавно обертається та видає потужність набагато лінійніше. Збільшення тиску в паливній рампі, модифікація паливної рампи. Для потужності потрібен вогонь, а для вогню нам потрібне паливо. У сучасних двигунах ЕБУ контролює, як довго відкриваються форсунки, але кількість палива, що подається, залежить від тиску в паливній рампі. Виробники встановлюють помірний тиск для захисту паливного насоса та форсунок. Однак, якщо ми збільшили потік повітря за допомогою попередніх кроків, нам потрібно більше палива для підтримки ідеальної стехіометричної суміші. Якщо ми цього не зробимо, двигун працюватиме збідненою сумішшю з занадто малою кількістю палива, що призводить до надмірних втрат тепла та потужності. Хитрощі з паливною рампою полягають у встановленні регульованого регулятора тиску палива або навіть модифікації пружини оригінального регулятора, щоб збільшити тиск на кілька фунтів на квадратний дюйм.
Збільшуючи тиск кожного разу, коли форсунка відкривається, навіть якщо на той самий час, що й раніше, виділяється більше палива, і, що ще важливіше, воно виділяється в більш розпорошеній формі, у менших краплях. Краще розпилення палива означає, що воно краще змішується з повітрям і згорає повніше та швидше. Це призводить до потужнішого вибуху всередині циліндра. Цю модифікацію потрібно виконувати обережно, в ідеалі контролюючи суміш за допомогою широкосмугового датчика, але якщо все зробити правильно, вона змінює реакцію двигуна під навантаженням. Трюк з полегшеним шківом. Уявіть, що ви намагаєтеся бігати у свинцевих черевиках вагою по 5 кг кожен. Незалежно від того, наскільки сильні ваші ноги, значна частина вашої енергії витрачається просто на підняття ніг. Те саме відбувається з вашим двигуном. Щоб рухати колеса, він спочатку повинен рухати власні внутрішні частини – колінчастий вал, шатуни, поршні та шківи, які приводять у рух генератор і кондиціонер. Оригінальний шків колінчастого вала зазвичай є важким шматком сталі, який діє як баласт. Заміна оригінального шківа на полегшений з авіаційного алюмінію – один з найефективніших трюків для покращення прискорення. Ви не створюєте нову потужність, а радше вивільняєте потужність, яку вже мали, але втрачали, намагаючись повернути важку масу. Зменшуючи інерцію обертання, двигун може обертатися набагато швидше. Це різниця між двигуном, який здається важким, і тим, який реагує як гоночний велосипед на найменший дотик дросельної заслінки. Часто виробники радять не робити цього, стверджуючи, що оригінальний шків має демпфер для поглинання вібрацій. Тюнери знають, що в добре збалансованому двигуні якісний, легкий шків безпечний і пропонує неперевершене відчуття механічної спритності. Це як зняти вагу з кросівок бігуна. Хитрі датчики температури, модифікація датчика IAT. Ми завершуємо наш список механічних характеристик трюком, який межує з електронним зломом. Датчик IAT температури впускного повітря повідомляє комп'ютеру автомобіля температуру впускного повітря. Якщо повітря гаряче, комп'ютер уповільнює запалювання та зменшує впорскування палива, щоб запобігти пошкодженню. Якщо повітря холодне, комп'ютер знає, що може впорснути більше палива та випередити запалювання для більшої потужності. Модифікація IAT передбачає вставку спеціального резистора в проводку датчика, щоб надсилати ЕБУ постійне показання про те, що температура повітря, наприклад, становить 10 градусів Цельсія, навіть якщо на вулиці 30 градусів. Вважаючи, що завжди зима, комп'ютер постійно підтримує набагато агресивнішу карту впорскування палива та запалювання. Це елементарний, але ефективний спосіб змусити двигун забезпечити максимальну продуктивність, не вдаючись до дорогого перепрограмування. Це найкращий трюк сірої.
Сірої зони. Він дешевий, непомітний і працює. Однак він вимагає від водія усвідомлення того, що він перевищує межі безпеки автомобіля. Це ідеальне завершення цього розділу про механіку, де ми навчилися маніпулювати базовим металом і датчиками, щоб розбудити тигра. Але якщо ви вважали це вражаючим, готуйтеся до наступного рівня. Якщо фізична механіка та полірування металу вас вразили, те, що буде далі, вразить вас. Ми звільнили легені та серце автомобіля, але тепер ми збираємося зламати його мозок. Будьте готові, бо тепер ми вступаємо у світ хімічної алхімії та елітного програмування. Перепрограмування ЕБУ. Блок керування двигуном ЕБУ є диктатором вашого автомобіля. Він вирішує, скільки палива надходить, коли спалахує іскра та який наддув має генерувати турбонаддув. Виробники програмують ці комп'ютери таким чином, щоб автомобіль однаково добре працював як у пустелі Сахара, так і за полярним колом, і витримував найгірше паливо, яке тільки можна уявити. Вони також залишають величезний запас міцності, щоб уникнути гарантійних претензій. Перепрограмування етапу 1 передбачає перезапис карт впорскування палива та запалювання, щоб використати цей прихований запас. У сучасному турбодвигуні добре виконане перепрограмування може збільшити потужність на 20-35% без зміни жодної фізичної деталі. Тюнери сірої зони прагнуть невидимого програмування. Вони використовують інструменти, які модифікують оригінальне програмне забезпечення, але тримають лічильники спалахів на нулі або використовують зовнішні модулі, піггібеки, які перехоплюють сигнали, перш ніж вони досягнуть датчиків. Встановлення механічного короткого перемикача передач. У гонитві за швидкістю час, який ви витрачаєте на перемикання передач, це час, коли двигун не видає потужності. Оригінальні перемикачі передач розроблені для комфорту та плавності, з довгими ходами, які відчуваються як у вантажівці. Короткий перемикач передач – це просто геометрична інженерія, яка зменшує важіль перемикача. Зменшуючи хід важеля на 30-50%, ви дозволяєте блискавично швидке перемикання. Механічно це зменшує падіння обертів між перемиканнями передач, утримуючи двигун у його золотій зоні потужності. Це тактильна модифікація. Автомобіль відчувається більш зв'язаним, більш механічним і набагато агресивнішим. Міст перепускного клапана турбокомпресор має запобіжний механізм, який називається перепускним клапаном, який відкривається, коли досягається безпечний тиск наддуву, щоб випускати вихлопні гази та запобігати вибуху двигуна. ЕБУ керує цим механізмом за допомогою електронного соленоїда. Хитрость ручного контролера наддуву полягає в перехопленні вакуумної лінії, що йде до перепускного клапана, за допомогою простого кульового та пружинного клапана.
Злегка закриваючи цей ручний клапан, ми обманюємо Вестгейт. Ми змушуємо його вірити, що граничний тиск ще не досягнуто. В результаті турбонаддув продовжує форсувати понад те, що задумав виробник. Екстремальне зниження ваги. Колін Чепмен, засновник Lotus, сказав: «Збільшення потужності робить вас швидшими на прямих, зменшення ваги робить вас швидшими всюди». Співвідношення потужності до ваги – це найчесніший показник для автомобіля. Якщо ваш автомобіль важить 1500 кг і має 200 кінських сил, кожна кінська сила переміщує 7,5 кг. Якщо вам вдається зменшити вагу на 150 кг, це математичний еквівалент отримання майже 25 кінських сил, але з перевагою в тому, що автомобіль краще гальмуватиме та швидше проходитиме повороти. Екстремальне розчищення салону передбачає зняття задніх сидінь, якими ви рідко користуєтеся, звукоізоляції, яка важить тонну, запасного колеса та дверних панелей. Найрадикальніші варіанти навіть замінюють оригінальний свинцево-кислотний акумулятор на літій, заощаджуючи ще 12 кілограмів. Це психологічна трансформація. Автомобіль стає галасливим, сирим та агресивним. Це вже не засіб пересування, а точний інструмент. Це жертва комфорту на вівтарі фізики. Щоб зрозуміти масштаби цієї механічної дієти, ми повинні дивитися далі сидінь. Справжня прихована вага криється в звукоізоляції, бітумні листи, приклеєні до шасі, які можуть важити до 40 кілограмів, лише щоб ви не чули котіння шин. Елітні тюнери використовують сухий лід, щоб заморозити ці листи та зняти їх молотком, оголюючи голий метал автомобіля. Видаляючи це, автомобіль не тільки виграє у співвідношенні потужності до ваги, але й змінює свій центр ваги. Легший автомобіль має меншу інерцію в поворотах, гальма зношуються пізніше, оскільки їм доводиться зупиняти меншу масу, а шини служать довше. Це комплексне вдосконалення, яке не збільшує витрату палива, а навпаки оптимізує її. Обхід обмежувача обертів. Обмежувач обертів – це скляна стеля вашого двигуна. Виробники встановлюють його, щоб запобігти плаванню клапанів та їх зіткненню з поршнями через інерцію на високих обертах. Однак багато сучасних двигунів мають внутрішні компоненти, здатні обертатися набагато швидше, ніж дозволяє програмне забезпечення. Модифікуючи ЕБУ або встановлюючи мікросхему обходу, ми можемо підвищити обмеження, наприклад, з 6500 до 7500 обертів на хвилину. Ці останні 1000 обертів на хвилину – це те, де лежить слава. У атмосферних двигунах потужність зазвичай продовжує наростати до останнього моменту. Підвищення обертів там, де інші зупиняються, не тільки дає вам перевагу в максимальній швидкості на кожній передачі, але й дозволяє вам утримувати автомобіль у найагресивнішому діапазоні обертів. Так, це гра з вогнем, але це вогонь, який відділяє водіїв від пілотів. Підвищення обмежувача обертів – це вхід у царство фізики. При 7000 обертів на хвилину поршень змінює напрямок сотні разів на секунду, витримуючи перевантаження, яке могло б призвести до падіння пілота-винищувача.
Коли ми обходимо обмежувач обертів, ми робимо ставку на якість оригінальної інженерії. Багато японських та німецьких двигунів були розроблені з вражаючими допустимими межами, що дозволяло клапанам працювати без плавання навіть на 15% вище заводського ліміту. Перехід на Е85 – високооктановий біоетанол. Е85 – це секретне паливо вулиць. Це суміш 85% етанолу та 15% бензину. Він має еквівалентне октанове число близько 105, що робить його практично стійким до детонації. Це дозволяє надзвичайно випереджати запалювання та турбонаддув до рівнів, які могли б зруйнувати двигун, що працює на 95-му октановому бензині. Щоб використовувати Е85, вам потрібні форсунки, які на 30% більші, оскільки етанол має менше енергії на об'єм, тому вам потрібно впорскувати його більше, та сумісний паливний насос. Це найрозумніша модифікація, яку ви можете зробити сьогодні. Ви використовуєте паливо, яке дешевше за преміальний бензин, але працює як гоночне паливо вартістю $10 за літр. Двигун працює холодніше, видає більший крутний момент і пахне денатурованим спиртом, поки ви розбиваєте набагато дорожчі автомобілі. Е85, по суті, є високооктановою охолоджувальною рідиною. Через свій хімічний склад етанол потребує майже вдвічі більше тепла для випаровування, ніж бензин. Це означає, що, проходячи через впускний колектор, він краде тепло зі стінок двигуна та вхідного повітря. У двигунах з високим ступенем стиснення або з великими турбокомпресорами це святий грааль. Ви можете збільшити тиск турбокомпресора, не боячись тепла, яке спричиняє передчасне займання. Крім того, Е85 виробляє більший об'єм вихлопних газів, ніж звичайний бензин, що допомагає турбокомпресору швидше розкручуватися, краще розкручування. Зміна передаточного числа диференціала. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль розганявся як демон і вас не турбує, що його максимальна швидкість знизиться з 250 до 210 км на годину, головна передача – ваш найкращий друг. Диференціал – це набір шестерень, які передають обертання коробки передач на колеса. Коротша, чисельно більша, головна передача множить крутний момент, що передається на землю. Уявіть, що ви намагаєтеся піднятися на пагорб на велосипеді. Якщо ви перемикаєтеся на найбільшу передачу, ви піднімаєтеся без зусиль, але багато крутите педалі. Це короткий диференціал. Автомобіль рушає на кожній передачі, оберти зростають з неймовірною шаленістю, а відчуття тяги в сидінні подвоюється. Це найчесніша механічна модифікація. Ви обмінюєте максимальну швидкість на справжнє прискорення. У реальному світі, де ніхто не їздить зі швидкістю 250 км на годину, але ми всі хочемо першими досягти 100, зміна диференціала є вирішальною. Щоб уявити вплив короткого диференціала, подумайте про передачі на гірському велосипеді. Якщо ви використовуєте маленьку зіркову кільце, ви можете підніматися по стінах з мінімальними зусиллями, але ваші ноги повинні рухатися дуже швидко.
В автомобілі диференціал з передаточним числом 4,10 порівняно з оригінальним 3,5 трансформує подачу крутного моменту. Раптом друга передача має таку ж потужність, як і перша, а третя стає смертельним інструментом для обгону. Ця зміна особливо ефективна в автомобілях з атмосферними двигунами, яким бракує крутного моменту на низьких обертах. Механічно збільшуючи потужність двигуна до того, як вона досягне коліс, ви усуваєте млявість автомобіля на виході з поворотів. Примусове турбонаддувне зчеплення – система боротьби з затримкою. Ми досягли вершини механічного злому. Найбільшою проблемою турбодвигуна є турбонаддув – час, необхідний для розгону турбокомпресора. Система боротьби з затримкою АЛС вирішує це найжорстокішим чином. Коли ви знімаєте ногу з педалі акселератора, ЕБУ настільки затримує кут випередження запалювання, що сплеск відбувається, коли випускний клапан вже відкритий. Цей сплеск відбувається безпосередньо у випускному колекторі, приводячи в рух турботурбіну, навіть коли ви не розганяєтесь. Результат – миттєвий турбонаддув у момент, коли ви знову натискаєте на газ. Акустично це звучить як кулемет і вивергає полум'я на півметра заввишки з вихлопної труби. Це жорстоко впливає на турбокомпресор і вихлопну трубу, але дає вам несправедливу перевагу, у вас є вся потужність постійно. Це ралійні технології 1990-х років, привезені на вулиці. Це звук механічної війни. Ми пройшли довгий шлях від простого полірування повітропроводу до контрольованого насильства системи боротьби з затримкою. Наявність цих знань виділяє вас з натовпу. Ви більше не сприймаєте двигун як закриту коробку, а як полотно безкінечних можливостей. Однак із цією силою приходить і відповідальність за механіку. Сіра зона не для недбалих. Вона вимагає нав'язливого обслуговування, кращих масел і глибокого розуміння того, що ви розширюєте межі інженерії. Законність – це межа, проведена бюрократами для пересічної людини, але механічна свобода – це право тих, хто готовий вчитися, ризикувати та відчувати. Тепер, коли ви знаєте секрети, асфальт побачить вас по-іншому. Тигр більше не в клітці. Ви – тигр.